Ця паска вийде у всіх, навіть якщо ви готуєте її перший раз. В міру солодка, дуже м'яка і всередині такий м'якуш є безліч рецептів випікання паски. Я поділюсь своїм провіреним рецептом без опари: 5 яєць, пів чайної ложки солі, 250 грам цукру, дві пачки ванільного цукру по 8 грам. Це усе збиваю міксером, щоб майже розстав цукор. І в іншу миску 250 мл теплого молока, дріжджі беру львівські, пів пачки 50 г. Розминаю рукою, перемішую вінчиком, до молока додаю збиті яйця з цукром, 150 г розтопленого масла. Просіяла борошно. Додаю потрохи, замішую тісто. У мене пішов один кілограм борошна. А ви дивіться, може трошки піти менше, може більше, різні яйця по величині і різне борошно. Додаю олію, вимішую добре тісто. 5-7 хвилин. Промила родзинки теж додаю, накриваю і ставлю тісто в розігріту духовку 30-40 градусів на 1-1,5 години. Тісто гарно виросло, втікає з миски. Розкладаю по формочках чотири формочки по 300-320 грам і дві по 450 Лишаю, що підійшли на 40 хвилин, нічим не змазую і випікаю.